Jaguar перемагає рекорди, плаваючи щонайменше 1,3 кілометра. Jaguar Marfon: Чому великі коти стали записами для плавання? Нещодавно стало відомо про неймовірне досягнення бразильського ягуара: він подолав відстань 1,3 кілометра через воду, щоб дістатися до острова в греблі Серра-да-Меса. Це не просто вражаючий факт, це новий погляд на пристосованість та можливості великих котів, і, як експерт у галузі дикої природи, я вважаю, що цей випадок заслуговує на глибший аналіз. Більше, ніж просто здатність до плавання, еволюція та адаптація. Всі ми знаємо, що ягуари – чудові плавці. Вони полюють на кайманів, впевнено тримаються за воду і загалом демонструють навички, які дозволяють їм вижити в різних місцях проживання. Однак плавання становить 1,3 кілометри – це не просто навичка, це є стратегія. Чому ягуар вирішив так довгу подорож? Що змусило його подолати значний водний простір? Очевидної відповіді немає, але я думаю, що за цим є кілька факторів. По-перше, це генетична пам'ять. Предки ягуарів, які жили в регіонах з багатьма островами та водними бар'єрами, могли розвинути здатність до тривалих плавців. Навіть якщо сучасні ягуари не стикаються з такою регулярною основою, може залишитися генетична схильність до плавання. По-друге, це є адаптація до конкретного середовища проживання. Гребля Серра-да-Меса створила штучний ландшафт, в якому острови стали важливими моменти для переміщення та пошуку ресурсів. Ягуар, ймовірно, усвідомлює важливість цього острова і готовий подолати значну відстань, щоб дістатися до нього. Ключова думка – здатність до тривалого плавання – це не вроджений талант, а результат еволюційної адаптації до конкретних екологічних умов. Поза 200 метрів – новий стандарт для великих котів. До цього випадку плавання 200 метрів вважали межею для ягуарів. Цей запис був побитий з межею, що викликає питання, наскільки далеко можуть плавати інші великі коти. Спостереження за пумами у Вашингтоні, які плавають до 2 кілометрів до островів, та левів в Уганді, подолаючи водні шляхи довжиною 1, 1, 5 кілометрів, продемонструють, що потенціал великих котів для плавання набагато більший, ніж ми припустили. Мій досвід: я особисто спостерігав, як линкс плаває через маленькі річки, і завжди був вражений їх спритністю та впевненістю у воді. Ці випадки, як і запис Jaguar, підкреслюють важливість вивчення поведінки диких тварин у природному середовищі існування. Мотивація, полювання, відтворення чи щось інше. Залишається питання, чому ягуар здійснив таке довге плавання? Острів не є великою кількістю здобичі, тому полювання є малоймовірним фактором.
Може, це пов'язано з відтворенням. Можливо, на острові є самка, яка приваблює самця. Цікаво, у природі рідко можливо знайти однозначну відповідь на питання про мотивацію тварини. Часто одна поведінка може бути цілим спектром факторів, які важко відстежувати та розуміти. Ягуари Маракадіпіоки – приклад генетичного зв'язку. Інформація про населення ягуарів на островах Маракадіпіок, розташована в 5 кілометрах від узбережжя Бразилії, є ще одним цікавим фактом. Здається, що ці ягуари пов'язані з материковим населенням, що вказує на це водні перешкоди не є непереборною перешкодою для цих тварин. Що далі? Нові горизонти для досліджень. Цей випадок з Jaguar – це не лише новина про запис, це є закликайте до нових досліджень. Необхідно. Використовуйте сучасні технології, наприклад, GPS, трекери та безпілотники, для відстеження рухів великих котів біля водних бар'єрів. Для вивчення генетичної структури популяцій, що живуть на островах, щоб зрозуміти, як водні бар'єри впливають на їх генетичне різноманіття. Проведіть більш детальні спостереження за поведінкою великих котів у воді для виявлення факторів, які впливають на їх здатність до плавання. Мій прогноз: у найближчі роки ми побачимо ще більш дивовижні відкриття про здатність великих котів плавати. Це допоможе нам краще зрозуміти їх пристосованість та розробити більш ефективні стратегії підтримки їх населення. Висновки: великі коти – це не просто хижаки, а справжні акробати. Випадок ягуара – це яскраве нагадування про те, що дика природа сповнена сюрпризів. Великі коти – це не лише грізні хижаки, але й реальні акробати, які можуть подолати значні водні бар'єри. Заключна думка: захист природного середовища проживання великих котів – це не лише питання збереження їх населення, але й можливість дізнатися більше про неймовірні здібності цих дивовижних тварин. Цей випадок підкреслює необхідність перегляду наших уявлень про можливості великих котів та стимулює подальші дослідження їх поведінки та адаптації до навколишнього середовища. Зрештою, це допоможе нам краще зрозуміти та захистити цих чудових хижаків, які є невід'ємною частиною нашої планети.